Вітаю вас на каналі Казки Ягідкового. Якщо вам подобаються мої авторські історії, підтримайте мене підпискою та вподобайкою. Приємного перегляду! Кріт Буркунчик стояв весь брудний і засмучений. Він подивився на своїх друзів і сказав:
Схоже, ми програли.
Хочете дізнатись, що трапилось з нашими героями? Тоді давайте я розповім вам нову історію про пригоди мешканців Ягідкового. У селі було шумно і весело. Пташки співали, грала музика, а звірята прибирали свої дворики. В центрі площі висіла яскрава афіша. На ній було написано: «День змагань. Приймають участь команди з 3 учасників». Кріт Буркунчик зупинився і уважно прочитав надпис.
«От такої»,
– сказав він.
«Змагання, а я жодного разу не брав участі».
Маленький кріт дуже зрадів. Але ж на афіші було написано «Команди з 3 учасників».
«Сам я не впораюсь»,
– сказав кріт.
«Треба покликати друзів».
Спершу він побіг до Рудька, веселого пса листоноші.
«Привіт, Рудько!»
– гукнув Буркунчик.
«У Ягідковому сьогодні день змагань. Ходімо разом».
«День змагань? О, так це цікаво!» – радо відповів Рудько. «Я згоден!» Друзі вирішили запросити до команди білочку Соню. Вони знайшли її біля пекарні. Вона збиралась пекти величезний пиріг. Вона не змогла допомогти друзям. Буркунчик і Рудько трохи засмутились, але подякували Соні та пішли далі. Вони завітали до вівці Куделі, але її не було вдома. Проте її братик, барашик Кудрик, погодився прийняти участь у змаганнях. Команда була готова. Кріт Буркунчик, пес Рудько та барашик Кудрик.
На площі зібрались усі мешканці Ягідкового. Вони чекали початку змагань. Біля воріт висів напис «Старт». Ведмідь Боримир вийшов уперед і заговорив.
Сьогодні наші команди покажуть, які вони дружні та сильні.
Він розповів правила. Треба швидко бігати, штовхати бочку і підтягнутись 15 разів. Кожен учасник обирає лише одне завдання. У команд буде по дві спроби. Переможе та команда, яка пройде випробування швидше за інших. Глядачі загомоніли, усі були у захваті. Друзі вирішили зробити так. Буркунчик буде бігти, Рудько штовхати бочку, а Кудрик підтягуватись. Вони встали на свої місця і чекали початок змагань. Невдовзі змагання почались. Буркунчик побіг першим. Він дуже старався, але його маленькі лапки плуталися. Кріт перечепився і упав. Він підвівся, добіг до кінця доріжки, але результат був поганим. Після нього Рудько взявся штовхати бочку. Він штовхав її щосили, але швидко втомився. Пес ледве-ледве доштовхав ту бочку до турніка, де на нього вже чекав барашик. Тепер була черга Кудрика підтягуватись. Але як він не намагався, так і не зміг дострибнути до турніку. Друзі стояли сумні. Вони почали сварити один одного.
Ти впав, коли біг,
сказав Кудрик.
А ти ледве бочку докотив.
А ти й підтягнутись не зміг. До друзів підійшов ведмідь Боримир.
Не сваріться, хлопці. Замість того, щоб шукати винуватого, краще подумайте, що можна зробити ліпше.
Друзі мовчали. Потім Рудько сказав: Справді, я щодня бігаю з листами. Мені й треба бігти першим.
А я,
сказав Буркунчик,
маю сильні лапи і спину, бо працюю весь день у шахті. Я можу підтягуватися.
А я добре штовхаю,
додав Кудрик,
бо мої роги допомагають мені.
Так вони і вирішили помінятися завданнями. Рудько швидко і вправно пробіг від річки до колодязя. Він навіть не зупинився. Звірята голосно заплескали йому. Після нього Кудрик покотив бочку до кузні. Він сміявся, бо тепер відчував свою силу і вправність. А Буркунчик, він підтягнувся цілих 15 разів та робив це так швидко, що Боримир не встигав рахувати. Команда впоралася чудово. Вони стояли щасливі і радісні. Ввечері, коли змагання завершились, ведмідь Боримир порахував результати і оголосив:
Перемогла команда Буркунчика.
На площі всі загомоніли, зааплодували і закричали: «Молодці!» А друзі запам'ятали головне: справжня команда – це підтримка, допомога і пошук рішень. А тепер питання до вас, друзі. Як ви вважаєте, чи треба допомагати один одному в команді? Чи кожен повинен піклуватись лише про свій результат? Поговоріть про це з батьками та запитайте їх думку. Цікавий факт. Наш Буркунчик не жартує. Кроти здатні прокопати цілий тунель за один день. Його довжина може бути аж 10 метрів. Це стільки ж, як 5 високих ведмедів, поставлених один на одного. А тепер давайте повернемось до Ягідкового. Наступного ранку Рудько сидів у себе вдома і снідав духмяним хлібом із медом. За вікном світило сонечко і співали пташки. Як раптом у кімнату залетів легкий вітерець. Він закружляв по хатині і поклав на стіл маленьку записку. Рудько здивовано нахилився. На клаптику паперу було написано всього 3 слова: «Допоможіть! Таємний сад». Серце Рудька застукало швидше. Хто просить допомоги? І чому саме з таємного саду? Але про це ми з вами дізнаємось у наступній історії.
Дякую за перегляд. Якщо вам подобаються мої казки, будь ласка, підпишіться на канал та підтримайте мене вподобайкою. До зустрічі!